Добрий день, Бусі. <laughs> Готова до вас вийти. Я вже така трохи себе почала сприймати з цим причесоном. Важко, важко відходила, плакала, не хотіла знімати, зняла. Зняла чужі коски разом з своїми, так що немає на що тут чіпляти того хвоста. Я б із задоволенням, <laughs> але в мене десь тут кіс нема вообще. Вообще. Що вам розказати? Що у нас змінилося? Ми засіялись. Привітайте нас, оплески. Далі в нас залишилось убрати тільки кукурудзу. І то батьківську. Бо нашу ми вже убрали. <laughs> Дуже залишки, що було. Мирошка в садочку, йому там подобається. Оце сьогодні щось плакав, не хотів вставати. Оцей іменно з ліжка до ванни, оцей період дуже важкий. А далі все, він уже одягається, біжить в машину, все, йому там дуже подобається. Розказує на емоціях, ну, супер. Я задоволена взагалі. Що ще у нас? Передіскували сусіднє подвір'я. Готуємо ділянку під розсадник. Попід забор Діма викорчував пеньки. Я хотіла вам це все знімати, все ж думаю, так, це ж треба знімати, треба показатись. А я не готова показуватись. <laughs> А тут вже готова. Бачите, така я в мене щось як то співаю, то все вертається. Ця осіння хандра, депресія, оця дебільна нерозуміння, що далі, як далі, що завтра, що вчора, що сьогодні за день. Середа. Бачите, мелю, що попало. Буває, йду така по магазину і співаю собі. Не знаю. Тож буває, їду в машині, дивлюсь на панель приборів, наче як перший раз її бачу, всі оті датчики, думаю, а це треба, щоб воно світилось, чи не треба? Багато вам інформації. А слухайте, чекали Заву, тепер слухайте. Що ще я вам мала розказати? Діма зараз буде висаджувати туйки попід паркан наш. Мені це діло не довіряє, бо там треба суто дуже рівненько, бо це вже паркан. Як рівненько, так все. Це не розсадник, що можна отак трошки, бо він через рік, два, три викопується розсадничок, а паркан то <laughs> як мінімум на 10 років, поки не загнеться. І, в общем, що там ще? Що там ще? А, до стоматолога сьогодні їду, Бусі. Я вже майже пролікувала всі зуби, і то це сьогодні вже мала бути поліровка, чистка, вже фінішна. Але мене щось оцей зуб, <laughs> із-за якого, Бусі, я, до речі, і їхала до стоматолога, який в мене болів. Потім я пропила ліки, він перестав боліти. Мені лікували всі інші зубки. І це вже сказали, що сьогодні мала бути поліровка. А вчора, коли він, лікар, перетелефонував, там мамі назначив, і зрозуміло, що мені ми вдвох їздимо. То я сказала, що лікар, мабуть, сьогодні ми ще все ж таки один зубчик <laughs> пролікуємо, бо щось він мене тако починає тривожити. Таке, знаєте. Ну і що? Іду вам показувати Дімку. Дивіться, як уже травичка виросла. Я вам ще знімала, як я її косила, а вона вже ось яка гарна. Так же ж в рази краще, вона на щось схоже. Ось це будемо висаджувати. Ось цього, ось цього, ось цього.
Це і далі спить під машиною, йому та будка від фенів. Вчора Мирошка його дресирував. Зараз вкладу вам.
Кузьма. Виглядає як ручки. О, о, оце да.
Отак, погладь, він тебе слухався.
Гуся. Ой, ну, да, роби, Гуся. Роби. Роби, Кузьма. Роби, Гуся. Гуся, роби. Роби, Кузьма. Ну, да.
Все, зараз ми йому вкусняшку винесемо, да?
Да.
За те, що він послухався.
Да, винеси Кусі вкусняшку.
Він добрячок, слухняний, але не хоче спати в хаті в своїй. І так, показую, що наробив Діма. Отакі ямки, бусі. Це тут теж, пам'ятаєте, був здоровий пеньок. Тут ще один. І потім два маленьких пеньочки. Дімко, я тебе на відео знімаю. Показую, який ти людяний.
Тільки за гроші.
За гроші? І так, добрий день. Дивіться, це така здорова, дивіться, яка. Отака. І в общем. Оце тако. Бачили? А ось це бачили, бусі? Подивіться, яка грядочка. А? Нажертися не можуть. Дай більше, дай більше. Красота буде, бусі. Я хочу допомагати Дімки садити. Зараз буду просити хоч оце тако носити, розкладати. Але знову ж таки, він оце зараз вибирає. Від хати він хоче найвищий, а сюди, щоб уже йшов найнижчий. Бо воно ж повинно бути гарно. Це б я садила по підрати, яку взяла, таку і садиш. Воно ж тоді буде застригатись, вистригатися, щось плануватись. Але я хоча б таку буду носити. Щас, якщо він дозволить. Можна я хоч буду носити? Ага, от, добре. Ну все, бусі, ви йдете під ганок <laughs> стояти чекати мене. А я буду носити Дімчику, тоді вже вам покажу кінцевий результат. Бусі, хоч і вітерець присутній, я така вже мокренька.
Тако, туди-сюди, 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 туди-сюди. Уже отак, що рівно все виставила, винесла. Ми ще будемо йти в поворот. Дімко ямки викопає, потім поношу. А зараз дивіться, я посортувала більші, середні і маленькі, щоб тоді вже зразу просто брати ось ці, не вибирати так, як я робила це із загальної купи, а вже просто взяла, понесла, ті закінчились, взяла ці, а ті, мабуть, висадимо десь там у ґрунт. Зараз вам трошки покажу, як це виглядає. Так, дивіться, як рівнесенько, рівнесенько. Я б так не змогла, в мене такого було б. Десь половину Дімко вже висадив. До стовпа, мабуть. Так гарно виходить, правда, воно й не дуже видно, бо ззаді наші рослинки, воно. А ні, видно. Видно, видно. Де Дімко? А, он же аж. І це бусі ще ось де мій палець. Ось це буде туди ще так. Так от вам покажу. О, туди ще буде. Той вугол теж закриється. Краса, як китайська стіна буде, таке довгелезне буде. Я вже переодягнулася, бусі, локон страсті випав. Дімко попив кави. Чи п'є? В общем, п'є, напевно. Вже з кимось по телефоні говорить. Через півтори годинки вже буду збиратися їхати за мамою, їхати в Саврань до стоматолога. Завтра у нас, бусі, Івана Богослова, у нас, українців. Це по типу праздник Байбузівці, але в цьому році ми його не будемо робити. Хлопців немає, Дімко вдома, я йому кажу: «Дімко, хоч я зроблю праздник?» Він каже: «Нащо? Війна закінчиться, бусі, будемо праздникувати». Ми в цьому році ні до кого не ходимо, ну, не ходили, по крайній мірі, по цей день на праздники. Ну і самі не робимо. Тобто праздникових не заробили і праздник не робимо. Куку забрала контейнер, Дімко висаджує, буду загромажати ось це все, робити гарну картинку. Бо висаджувати мені <laughs> Діма не довіряє. Він там сам свариться на себе, якщо щось не так. А так буде на мене ще сваритись, ну я не хочу. Так, це я все погромадила аж до ось того. Бачите, де листячко починається? Ось. О. Зазвонив будильник, каже: «Оля, йди мий ноги, бо тобі їхати до стоматолога». Дімко засадив уже все. Дуже гарно, буду з того боку, зніму. А потім ще як туди засадив, взагалі супер. Красота. Я вже переодягнулась, покупалась, чи наоборот, якось так воно було. Їду за мамою. Тільки що в бусі була повітряна тривога, а потім відбій. То я дуже цьому зраділа.
Ку-ку, бусі, вийшла я вже від стоматолога, мама пішла далі. Що, пролікували мені вже всі-всі-всі зуби. Я така щаслива. Я так відкладала довго цей момент, щоб йти до стоматолога після самих родів. Зуби, такий стан погіршився. До того в мене, типу, проблем не було з зубами від слова зовсім. А це відкладала, відкладала і не знаю, чи то боялась, чи, ну, не знаю, мозгів не хватало просто. А це, боже, мені так легко зараз, ти собі знаєш, ти до стоматолога, взагалі не страшно, нічого, там тобі все зробили, красоту навели і все. Взагалі задоволена, бусі, так що кому треба до стоматолога, діло це не відкладаємо, збираємо грошики, бо там трошки треба дати грошики. <laughs> Збираємо грошики, йдемо до стоматолога. Ніхто там вас не ображає, не б'є, зуби не виривають, так що кому треба, бігенько. Не відкладайте це діло. Молодіж, мене видно, <laughs> лампа катається. Ваша любима рубрика «Розпаковка». Кава. Купувала спочатку якусь там одну, я не пам'ятаю назву. Така бордова гарна упаковка. Але вона була міцна. А оце Крема, вони якісь послабші. Мені вони дуже зайшли. Ну і Дімі теж. Так що кава. Хто там хотів на рекламу до мене каву, чай, присилайте. У мене вже є кавомашина, я вже беру. Так, взяла такі, щоб скоренько зараз просто перекусити. Що це? Гриль стегна. Наші улюблені печериці. Кухонні рушники в мене закінчились. Ну, бачите, там пуста палка стоїть. Це взагалі-то купувалась Мирону Дмитровичу. Він хоче качатись, каже, я качок. Так що гантельки по кілограму Миросику. Ну, може, і мама буде теж брати. Так, це Миросику брусок сиру. Це таке на перекус. Це теж на перекус. На салат, бо в мене огірки, помідори є, а це я нарешті побачила вже пекінку, бо її ціле літо ніде не було. І салату, кстати, ніде не було. Хлібчик дуже люблю, оцей тостовий. І, бусі, остання річ. Я дуже захотіла ікри. Дуже сильно. Не знаю, за 212 гривень, яка це вона буде це смачна, але я дуже захотіла бутерброду з красною ікрою. Все, отака розпаковка. Все, я це розкладаю, все, переодягаюся і вибігаю до Діми. Так, поки переодягалась, бусі, увімкнула комп'ютер. Зараз треба один шахер-махер зробити. І потім, ніби як, ми ще поїдемо трошки щось допоможемо мамі. Бо Дімко вже все зробив, бусі. Засадив вже ото все, що це викопав. Засадив, розніс, посадив, розтягнув каплю, увімкнув полив і загромадив. Це поки ми згасали в Саврань. У мене Дімко з якоюсь турбіною, я не знаю. Так швидко все робить. Так, перевірити пошту. Перевіряємо пошту. Що у нас тут? Нічого. Ноль квитанцій, ноль повідомлень. Заходимо сюди. Так, поки я тут клацаю, клацаю, увімкнулась повітряна тривога. Зараз, якщо на протязі 5 хвилинок Чи 10 не буде відбою, треба їхати забирати Миросика. І що це в нас уже? Ну, скоро буде о пів на четверту, це мені його через 40 хвилинок забирати, то вже можна і їхати забирати, що ви скажете? Ну, щас, треба спочатку зробити це. Так, який сьогодні день? Середа. Спасибо, що підказали. Так, запит, проміжок часу. Ага, що там інтересно? Боже, Бусі така щаслива, зуби здорові. Капець. Так. Що там ми говорили? Середа сьогодні, да? 25. Добре, значить, нам треба з 1 по 25 відправити запит. Спасибо. Та й таке, бусі, я довго вагалася, виходити до вас, не виходити, але зібралася з думками, я ж кажу, я перший час не могла на себе дивитися в дзеркало. Я собі була противна, лиса, то страшне було. От я себе таку не сприймала. Та я й зараз не дуже сприймаю, бо як згадую ту пишну шевелюру, і як збираюся кудись, просто розпустила коси, розчесалася, і ти вже гарна, а тут вставай, мий голову, починай щось ліпити. Я ж кажу, в мене випало, бусі, в мене коси випали під час того, як знімали, під час того, як вичісували, випали, і під час того, як мила, і як сушила. То в мене там, я думала, взагалі нічого не лишиться, а залишилось. Але я не переживала, для мене, бузять, купити парик — це нема проблем, бо я б навпаки була б тільки рада, бо вони зараз такі гарні. А так, Соня мені дзвонить. Бусі, сіла на 3 хвилинки зробити малесенький звітик. На півгодини це діло затягнулося, якраз сиділа вже і відбій був. Думаю, слава Богу, що той відбій, бо нема як Мироника було забрати. Так що вже лечу забирати Миросика, а Діма поїхав туди вже до мами допомагати. Я вже забрала Миросика, не вспіла, летіла так за дитиною, не вспіла ні зняти, як я його забираю, що там. Ми вже в складі, бусі, Мирося сидить на пшениці, я йому щось хочу скласти з Лего, бо він зранку взяв ціленький, гелікоптера це розібрав. І вихователька, дивіться, що поклала. Коробочку від фети. Бачиш? Все-все тобі позбирали.
Ой, сонечко живий такий.
Покажемо бусям сонечко?
Да.
Ух ти, у Миросика сонечко є. Да? Бо сьогодні така зачіска, Мирось, як їжачка.
Сонечко у мене є.
У тебе є сонечко.
Ой, десь, ой, сонечко, так сонечко. Ой. Ой,
В рукав тобі, да, залізло? Це побачите.
Да, а де качалка?
Там, де телевізор. Рожеві дві гантельки.
Гантельки?
А де вони?
Не знаю.
А де я їх поклала, Мирон?
Я думала, вони тут, вони за ноутбуком, Мирошка. Диви.
А де ж? А,
А ну. О.
Ма, а де ще?
Ну, потрохи, син. Спочатку гантельки, а потім ще купимо. Да?
Мам, покажи ще мені щось.
А що, цього недостатньо?
Да.
А що ще треба?
Мам, ще треба якусь гантельку кручу.
Та це ж круті гантельки, дві, які вони. Правда, колір трошки не хлопчачий. Просто інших не було, але класні, да? Папа тобі правильно покаже, як качатись, да?
Отако.
От так. Да. Ну, папа покаже. От, от. А, то ти вже сам знаєш. О. Ну, треба спортивний костюм вдівати тепер.
Мам, одінь мені спортивний. Я не знаю.
Спортивний костюм?
Та, одінь, будь ласка.
Зараз одягну. Так, ми вже вийшли сюди. Опа, добрий день. Дімко повикручував тут два пеньки. Отут був, вже засипав земельку. Щас тут засипе. Я оце громажу, воно все вивезеться і тут знову. Подивіться, скільки камінців. Ми вже добрий фундамент під гараж <laughs> могли построїти. Отам стільки камінців, там, тут повно. Зараз ще ось тут буде красота. І я вам далі вже покажу, що з цього вийшло. Дімко он каплю навіть розтягнув. Йо-моє, де ти ту сажу знайшов? Покажи руки. Мирон, де це ти знайшов?
Я от тут.
А чого ти трогав того ломика?
Не знаю.
Я дуже рада, помощник. Дуже рада. Все, сміття погрузила. Діма копає ямки, а я йду буду нести рослинки. Ще камінчики Діма достає. Добрий вечір, бусі. Ще пару мисок камінців вивезла. Сміття на тачки вивезла, проскознулася чуть в яму, там не впала. Ну то фігня, подивіться, як тут красиво. Я в шоці. Правда, вже сонечко сідає. Я хотіла вам зняти це раніше, але трошки була зайнята. Дивіться, як воно цікаво. Тут такі рослинки, там такі, там такі. Тут бірючинка рівненька стрижена. Ну так все інтересно, не знаю. Подивіться, як на базарі. Таке, таке, таке і таке. Ну вже не так гарно. Як сонце світило, я не встигла. Так, це сонце сідає, треба вам паркан же ж на цей заборчик зняти. А воно ж видно, бусі, зелене на зеленому, прямо дуже хорошо. Я вам буду приближати. О, дивіться, у нас там дрова є. Оце тако йдуть рослинки.
І туди. Подивіться. І тепер ось так. І ось так. Воно тоді вже десь на весну буде видно, мабуть. Ну, бо зараз його так. Ледве-ледве. Хто хоче побачити, хто не роздивився на відео, приїжджайте в Байбузівку і шукайте оцю китайську стіну. Все, це буде тепер наш орієнтир. Мирон он друзів своїх виніс на прогулянку. Буба і Кепнеп. <laughs> Зараз в них видок такий, звісно, втомлений чуть-чуть. А ці вже напилися. Діма таку капельку зробив, дуже капає їм там. Боже, я ж сама води захотіла. Дімка, ворота закривай. Закрив уже. Красу маємо. Дивіться, як рівно. Оп. Що? Мироська, я вже йду в хату. Діма калатає. Ну, подивіться. Ну, це вже щось.
Ма, я на тебе дивлюся на камеру.
Ти що, нас з папою видно?
Да.
Іди сюди, ставай отут і кажи: «Всім привіт, ми копаємо рослину на продаж». Отут, все, вставай, розвертайся.
Всім привіт, і ми копаємо
Все, Буся, на цьому кінець кіна «Шукайте двері». <laughs> Діма допаковує. То ми, дивіться, зараз буду вам казати. Ми, да, продаємо, але тільки якщо самовивіз. Якщо ви приїжджаєте, вибираєте, Дімка вам копає, пакує груз і ви їдете додому. По Новій пошті оцього такого ми не висилаємо. Тільки якщо будуть великі замовлення і ви замовите 20-тонну машину. Дімко доносиш.
Так що, бусі, будемо ми йти вже в хату купатися, вечеряти. Дякую, що чекаєте, дякую, що зі мною. Тоді до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Зава.